Чотирьох котів біля багатоповерхівки на вулиці Воїнів-інтернаціоналістів застрелили. Такий висновок зробили ветеринари на основі розтину трупів.
До нас поступили чотири трупа котів, які перерозтині у регіональній лабораторії Чернігівській. Дійсно підтвердилося вогнепальні поранення. В двох котів відібраний був мозок для дослідження на сказ, так як вимагає інструкція. В двох із трупів котів мозку не було, так як було вогнестрельне поранення.
Волонтери з організації «Зоошанс» звернулися до міліції. Правоохоронці заяву зафіксували, нині триває слідство. На винуватця чекає штраф у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів або ж шестимісячне позбавлення волі. Захисники тварин кажуть, це вже не перший випадок, коли бездомних тварин убивають. Та такого би не траплялося, якби у місті збудували обіцяний притулок. Вочевидь, чернігівцям доведеться чекати ще. Притулку у Чернігові не буде, пише комунальна газета «Чернігівські відомості». Адже 2,5 мільйони гривень для будівництва Міністерство фінансів перерахувало 27 грудня, а вже 28-го гроші забрали назад.